Посміхнешся, твої очі будуть сповнені тепла, і любов твоя зігріє серце, і відчую я, що в тебе я одна, почуття, які тримають поряд, часом біль та він минає, наче сон, просто ти у мене найрідніший, просто пробачає нам усе любов, ти тільки мій. Таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, ти тільки мій. За тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила.
Ні, вся красота на ви, ви прикольні. Ні, ну виходить, люди бляха-муха. Ну, в тіктоках люди зажигають у масках, один другого матюкають з ніг до голови. Прикольно, прикольно, що я прикольна. <laughs> Думаю, я спробую. Нема, ніхто не взнає. Так що, Танюша, не дуже.
Без тебе і мене нема, ти
Хоч би хтось написав, зніми це негайно. Зато, зато позитивно. Та блін, ну а що? Та ні, та я така, та як і є, тільки ж я рішила з маскою сьогодні. Це прикольно. І я думаю, що прикольно. А що? Тільки спиці я і, або гачок і я, і все. Ну, це знаєте як? Сміх без причини признак дурачини, але по факту тут маска така, вона весь час так. Я рота чуточку-чуточку так зовсім відкриваю, виходить. А маска так, бачите, нормальненько. А. <laughs> Ну, вона спрацьовує, ну блін. Це як само з собою поржати. Добре, що ви є. А тут посмішка, яка, в принципі, не сходить з уст. А брови, там кіно, а не брови. О. Чесно, ви навіть маєте... Чесно, ви навіть в масці красуня. Та блін! Я всі компліменти на рахунок відправляю.